Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Знову почалося.
Він мені вже в печінках сидить.
Такого дивака світ не бачив. Про якийсь дощ говорить. Мовляв, Бог сказав, що буде дощ.
Люди не вірили Ною, але йому насправді сказав це Бог.
Я вирішив знищити всіх людей, які живуть на землі. Усі їхні думки та вчинки одне лиш зло.
Тільки один Ной думав про Бога, і для цього йому була потрібна неабияка мужність. Він не піддавався спокусам і не ставав на шлях зла. Він твердо і непохитно робив усе, що казав йому Бог. І Бог був цілком задоволений ним.
Ною, побудуй ковчег із дерева. Я наведу на землю великий потоп, і все живе потоне. Я спасу тільки тебе, твою жінку, а також твоїх синів та їхніх жінок.
Ной зробив усе, що казав йому Бог. Він разом із своїми синами побудував ковчег за Божими вказівками. Ковчег був приблизно сто п'ятдесят метрів завдовжки, двадцять метрів завширшки та дванадцять метрів заввишки. Він зробив у ковчегу три поверхи, і на кожному поверсі багато кімнат. У ковчезі був один вхід і одне вікно на горі. Ковчег був покритий смолою зсередини і ззовні. Ви можете собі уявити, як люди насміхалися з Ноя та його синів?
У Ноя не всі вдома. Звідки він візьме воду для цього корабля?
Я ніколи навіть не бачив дощу. Послухай, Ною, облиш ці дурниці та насолоджуйся життям.
Але Ной не зупинявся. Він і далі робив усе, що казав йому Бог. Багато років він завзято працював, і нарешті будівництво ковчегу було завершено.
Ною, увійди в ковчег із своєю сім'єю. Візьми по парі кожної тварини та їжу в достатній кількості. Через тиждень я наведу на землю дощ. Він буде лити сорок днів і сорок ночей.
Ной не бачив дощу, але, як завжди, робив те, що казав йому Бог. Він увійшов в ковчег зі своєю сім'єю. І тварини війшли. Здавалося, вони знали про небезпеку. Усі вони війшли в ковчег через один вхід. І сам Бог зачинив за ними двері. Бог спас тих, хто вірив йому і слухався його. А що сталося з іншими? Вони не вірили Богу. На землю впали перші краплі дощу. Люди раптом зрозуміли, що Бог зробив так, як казав Ною. А що було далі, про це я вам розповім у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.